Хай береже вас, допомагає вам бити російську навалу, ну і швидше прискорює нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, будемо працювати.
Чернігівським прикордонникам волонтери подарували нову антидронову рушницю. Це спеціальний пристрій, здатний заблокувати керування ворожим БПЛА, зокрема сигнали навігації та передачу інформації. Новий девайс одразу випробували в дії, запустивши у повітря дрон.
Зараз ми намагаємося перевірити цю пушку. Я підняв дрона, і вже він, мій товариш, пушкою робить. І тобто в мене вже пропадає зв'язок, я теряю всі супутники, і в мене нестабільна робота. Теряється відеозв'язок, і тобто я вже не можу по камері його вести кудись, сідати там і кудись летіти. Тобто прийдеться або аварійно сідати, або чекати, поки пушка припинить роботу свою.
Щодня рашисти безжально обстрілюють з території Росії та Білорусі прикордонні райони Чернігівщини, а коригують вогонь за допомогою безпілотників, які з повітря розвідують позиції наших воїнів, розповідає боєць прикордонного загону.
Ворогом здійснюється постійно як розвідка, так і коригування артилерії, там, мінометів завдяки комерційним БПЛА. Тобто ж це річ дуже потрібна нам, щоб ми могли боротися з цими дронами.
Антидронова рушниця виготовлена в Києві українським виробником. Кошти на девайс збирали не тільки чернігівські волонтери, а й закордонні партнери. Долучились також медики та самі прикордонники. Координацією проєкту займалась громадська організація «Українська призма». Зібрати необхідну суму вдалося за тиждень.
Постійно є обстріли мінометні, артилерія, і це все коригується дронами. Це було зрозуміло, що це дійсно питання виживання. Тому ми навіть не думали, ми включилися в цю роботу, і нам допомагали багато і чернігівських волонтерів, які донатили на цю справу, і наші закордонні партнери. І, власне, ми здивувалися тому, що швидко вдалося зібрати суму, а це не маленька сума, 445 тисяч гривень. Ми подивилися і вирішили зупинитися на українській розробці, яка виробляє якраз такі системи придушення каналів зв'язку з дронами. Ну і, власне, обрали цю рушницю. Як ми бачимо зараз, вона дійсно дуже ефективна.
З новою рушницею наші захисники зможуть швидше виявляти та знешкоджувати ворожі дрони. Це забезпечить ефективний захист наших кордонів. А чернігівські волонтери кажуть, продовжать працювати та підтримувати наших захисників.